Доброго дня! З вами Дмитро Демаш і подкаст Cynical Trials. Якщо минулого разу вже почали говорити про анестезію, то треба продовжувати. Отже, початок 19 століття, в Японії Ханаока Сейшу видаляє пухлини, використовуючи загальну анестезію, а у кращих домах Європи гості дихають ефіром і закисом азоту, насолоджуючись ефектами зміненої свідомості. Так-так, знову ми про змінену свідомість. Зайдемо з давніх давен. Спочатку були сльози маку. Так в Китаї називали опіум. Взагалі, лікувальні властивості опійного маку були широко відомі за тисячоліття до початку нашої ери. Наприклад, у давньому Єгипті та античній Греції, де опіум у різних формах широко використовувався в медицині та під час різноманітних обрядів. В Одіссеї про нього згадував навіть Гомер. Ближче до наших часів цільова аудиторія добровільно примусово змістилась в Азію. Прийом опіуму вийшов за рамки медицини, ставши шляхом до задоволення. Цьому дуже посприяла заборона на паління тютюну в Китаї. Після цього куріння опіуму стало масовим. Курильні опіуму були доступні будь-якому пересічному китайцю, а їх кількість тільки зростала, як відділення Макдональдсу або Нової пошти в наші дні. Плюсом для господарів було те, що постійні клієнти цих закладів потрапляли в залежність від опіуму і ще частіше відвідували курильні, залишаючи там свої зароблені гроші. Такий прибутковий бізнес не міг не зацікавити сильних світу цього, а саме Британську імперію. Контрабандою вони завозили опіум зі своїх індійських колоній до Піднебесної, раз за разом набиваючи свої бюджетні кишені. Потім були перша та друга опіумні війни, які Китай програв, а Британія домоглась легалізації опіуму. Як бачите, шлях до легалізації складний та тернистий. Що ж, прелюдія закінчилась. І понеслось. У 1817 році Фрідріх Сертюрнер опублікував результати шикарного клінічного дослідження, у якому він сам пив спиртовий розчин морфію. Не знаємо рецепт, можливо, збовтати, але не змішувати. Також він дав його своїм трьом дітям-підліткам, трьом собакам і миші. В результаті усі люди ледь не померли. Мабуть, їх врятувало те, що, відчуваючи, що щось пішло не так, Сертюрнер сказав всім випити оцту, щоб викликати нудоту. Щойно ви прослухали короткий опис того, як робити не треба. Бонусом від тривалих експериментів Сертюрнер отримав залежність, але до його честі до кінця життя він усіляко наголошував на небезпеці своєї знахідки і жахливих ефектах, які вона чинила. Незважаючи на це, у тому ж 1817 році Сертюрнер відкрив аптеку, де почав продавати морфін пересічним людям. Бо совість совістю, а їсти за щось треба.
Наслідки не забарились. Вже у 1822 році француза Едма Кастаня першим в історії звинуватили у використанні морфіну як знаряддя вбивства. Про це, до речі, побіжно згадується в романі Олександра Дюма «Граф Монте-Крісто». Як ми бачимо, продукт пішов в народ. Більше того, Шерлок Голмс, всесвітньо відомий детектив, був зображений Конан Дойлем, вживаючи, з-поміж іншого, морфін. Ну так, він у творах щось знає про небезпеку вживання, але, за словами детектива, морфін проясняв розум і стимулював розумову діяльність. Відповідно, на думку Голмса, побічними ефектами можна було знехтувати. Дещо пізніше, у 1827 році, про дослідження Сертюрнера дізнався аптекар Хайнріх Еммануель Мерк, один з пращурів сучасного концерну Merck Sharp & Dohme. Він включив свою комерційну жилку і почав продавати морфін у великих масштабах як знеболююче, а також, увага, як засіб для лікування залежності від алкоголю та опіатів. Власне, морфін і забезпечив левову частину доходів компанії у перші роки її існування. Якщо дивитись з точки зору сьогодення, то це був капець, але ще не зовсім повний. Поступово лікарі зрозуміли, що морфін викликає більшу залежність, ніж алкоголь і опіум. Але тут прийшла громадянська війна в США, і капець став повним. Морфін широко використовували на полі бою як знеболююче, так і для лікування різноманітних хвороб, аж до діареї, бо реально допомагав. Як наслідок, більше 400 тисяч людей захворіли на те, що тоді назвали солдатською хворобою. Наскільки це правда, достеменно невідомо, адже перші згадки терміну «солдатська хвороба», які дійшли до нас, датовані 1915 роком, а це вже зовсім інша війна. В той же час багато дослідників погоджуються, що перша масштабна опіоїдна криза трапилась саме під час і після громадянської війни в США. Цьому сприяло винайдення шприців для підшкірних ін'єкцій, які були зручними і достатньо безпечними порівняно з усім тим, що застосовувалось до цього. Цікаво, що через расові упередження афроамериканці в цілому отримували гіршу медичну допомогу і, як наслідок, менше опіоїдів. Тобто на полі бою їм було суттєво гірше, але після війни рівень залежності у них був набагато нижчим, ніж у білих американців. Капець відбувався і у цивільному житті. Наприкінці 19 століття в США популярним був заспокійливий сироп пані Вінслоу, який часто призначали для заспокоєння малюків, у яких різались зубки.
Цей сироп містив етиловий спирт та морфін у концентрації понад 2 мг в мілілітрі, що забагато і для дорослих. Наслідком, на жаль, стала велика кількість загиблих дітей і впровадження законів, які контролювали виробництво і обіг ліків. Так з'явився федеральний закон про чисту їжу та ліки 1906 року, з якого через кілька десятиліть народилось FDA. Про це ми ще обов'язково поговоримо. Ну і трохи цікавинок, щоб остаточно завершити про опіум та морфін. Всесвітньо відома співачка Едіт Піаф під кінець життя стала залежною від морфію, коли у ДТП зламала руку та два ребра. А український поет Максим Рильський у своєму творі «В високій келії самотньо таємничій» згадує про опіуму дим, що підтверджує його обізнаність у речовинах та їх властивостях. Не впевнений, що на тверезу голову він би таке написав. У всесвіті голодних ігор існує така наркотична речовина морфлінг, себто трохи видозмінений морфін. Ефекти від прийому ті ж самі. Залежність теж. Мінімум двоє переможців голодних ігор, які взяли участь у 75-й квартальній бійні, були морфлінгістами, себто залежними від морфлінгу. Ну а у 2003 році вчені відкрили, що в організмі людей морфін утворюється в нормі, але в мінімальних кількостях і взаємодіє з мю-3 опіоїдними рецепторами, які більше ні з чим не реагують. Яка роль цього? Остаточно не ясно. Просто прийміть це як факт і живіть з цим. А що ж далі? А далі буде. Чекайте наступний випуск. І майте гарний день.